Так, всім добрий день. Пересадка жовтої сливи. Нарешті добрався до пересадки. Трохи міжряддя просапали, профрезерували між смородиною. З обрізками закінчили, добралися до пересадки. Віддали сусіди солому. Дай Бог їм здоров'я. Тіть Надя з дядь Сашею привіт. Ось такі сливки. Тут курочки провірку роблять. І тут уже пішло таке міжряддя. Звідси повикопували, бо саджанці були бруньки. Ось тут росли гарненько. Супер закладає урожайно. Звідси пересаджуємо туди, там далі. Так. Посадили, обрізали. Виходить, тут буде чашоподібна форма, бо гілки так ростуть, а вона вже має четвертий рік, може третій, але вона сильно росла. Така гарна масу заложила плодових. Йдемо далі. Взяли мощну таку файну, вмощуємо неї позручніше та будемо засипати. Помощниці, як завжди, скачуть. Так, посадили. Трохи треба підрізати, бо корінь пошкодили. Тут ось перетинаються гілочки, пообрізаємо, бо занадто. Так, тут закриває середину. Заберемо так само. Так. Гілки заберемо, тут чересчур виступає. Можна взагалі забрати тоді.
Так. Опа. Є. Є. Тут у нас так само. Є. Так, і ще тут ось є жовта слива. Тут вже ще більше розпускається. Такі вам справи. Тоже хочу пересадити туди, на ділянку.